Я вірю, що з такої кількості порад і рекомендацій точно можна підібрати щось для себе. А ще більше натхнення подарують історії українців, з якими ми знайомимо вас у сюжетах.
Так і є, і наша наступна героїня допомагає іншим підтримувати свій моральний стан у нормі, проводячи онлайн-тренування з танців. А для себе знайшла інший унікальний спосіб.
Ну, я б не сказав, що творчість і рукоділля – це унікальна копінг-стратегія. Ми часто розповідаємо про людей, котрі знайшли розраду у домашніх ремеслах. Але вироби, які створює киянка Даша, справді унікальні. От, дивіться.
Найбільше мене надихає саме відгуки моїх замовників, які пишуть про те, що в них накочуються сльози на очі, коли вони бачать іграшку, схожу на того, кого вони любили більше за все на світі.
Її унікальні, в'язані гачком плюшеві іграшки оживають з фотографій чотирилапих улюбленців. Реалістичні роботи Даші Ізмалкової тішать українців своєю любов'ю і теплом, які майстриня вкладає в кожен свій виріб. Дівчина цілковито змінила своє життя під час Великої війни та створила бізнес, що підтримує армію.
Заробітку в мене іде десять відсотків на Зе Ес У. Я собі практикую такий варіант, коли заходжу в сторіс і дивлюсь, ну, натрапила на збір, каву закинула там п'ятдесят-сто гривень. І отак от на кожний збір, поки дивлюсь сторіс.
Даші двадцять сім років, народилась вона у Дніпрі, а коли їй було десять, родина переїхала жити до столиці. Із самого дитинства дівчина професійно займалася танцями. З відзнакою закінчила Київський національний торговельно-економічний університет, але життя все ж таки присвятила мистецтву і стала тренеркою з танців.
Перша моя робота була, певно, в п'ятнадцять років, коли моя тренерка віддала мені молодшу групу танцювальну, і я почала вести їм заняття. Мені це дуже подобалось, мене слухались, в мене був конект з дітьми, в при-, в принципі, от з підлітків, з дітей в мене все почалось. Потім, крок за кроком, я почала розвиватися, почала брати класи, е, якось ставити сама хореографії, мені почало, почало подобатися і з дорослими людьми.
Даша дуже захоплювалась танцювальним стилем вог. Багато років була педагогинею з різних танцювальних напрямів. Аби покращити навички, подивитися світ та отримати новий досвід, деякий час працювала в Китаї.
Я танцювала там в театрі, потім танцювала в величезному проєкті, присвяченому, е, річниці Майкла Джексона. Величезне суперсучасне шоу, е, про Майкла Джексона з його к-, танцями з кліпа. Тобто це був дуже класний досвід.
Повернувшись з Китаю, Даша продовжила викладати в Києві, підробляла ес ем емницею, спершу в інтернет-магазині, а згодом у кав'ярні.
Окрім, е, <laughs> навантаження в телефоні, в мене були ще фізичні навантаження, а це мінімум три-п'ять груп на день. А на той момент я працювала дуже багато, але Так було до повномасштабного вторгнення.
На початку повномасштабної війни дівчина разом з коханим була на довгоочікуваному відпочинку у Карпатах. Повернувшись до Києва, Даша організувала безкоштовні тренування онлайн, аби допомогти людям відволіктись, а сама у стресовій ситуації знайшла інший спосіб заспокоєння.
Це була одна з ночей, коли були сильні обстріли, було досить голосно. Мій хлопець спить так, що його нічим не розбудиш, але мені було страшно, тривожно. Я згадала, що я можу відволіктися якимось рукоділлям, бо це завжди було в моєму житті. Я дуже люблю творити не тільки тілом, а й руками.
Дівчина знайшла у комірчині гачок, яким ніколи не в'язала, стару пряжу і за чотири години зробила літній топ. Наступного дня сплела своїй собаці кофтинку, а потім м'якого ведмедика. Коли в Києві почали працювати спеціалізовані магазини, вона зробила своє перше замовлення пряжі та покращувала навички, в'яжучи різноманітних тваринок. Згодом, завдяки подрузі, яка надихнула створити власну сторінку в Instagram, Даша почала продавати свої іграшки.
Все почалось з моїх подруг, які почали підписуватися. Потім подруги подруг почали замовляти в мене іграшки. І літо двадцять другого року стало таким тестовим періодом в моєму житті. Мене тоді підтримували всі, оскільки в мене горіли очі, в мене просто, в мене був вогник в очах, в мене потихеньку все почало розвиватися, я пробувала в'язати щось нове, і я дійсно робила це кожний день.
Даша в'язала веселі іграшки з мемів, різноманітних тварин і мультяшних героїв, аж поки в неї не замовили створення песика за фотографією.
Я ніколи не в'язала подібне, але на той момент в мене вже було достатньо досвіду, щоб спробувати зв'язати щось без схем, а самостійно. Я спробувала зв'язати першого песика, він повністю влаштував замовницю, і я не побоялася взяти друге замовлення.
Відтоді майстриня створює плюшеві образи домашніх улюбленців українців. Коти, собаки, папуги та гризуни виходять реалістичними та дуже милими.
По-перше, мені треба обрати пряжу, яка б підходила під певну тваринку. В мене є досить велика палітра пряжі, з якою я, в принципі, можу обирати кольори. По-друге, треба мати і обирати фурнітуру. У мене є дуже великий вибір оченят, носиків під кожну породу собак, під кожного котика, якого я в'яжу. Коли я в'яжу певну тваринку, я дивлюсь на фотографію і максимально намагаюся повторити кожну деталь з її образу. Наприклад, котик, я в'яжу під нього певну деталь.
Унікальні роботи майстрині дедалі більше помічають, тож замовлень багато. З кожної проданої іграшки дівчина донатить на Збройні сили та допомагає друзям військовим. І поки війна триває, Даша працює без вихідних та мріє про розвиток власного бренду.